Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про ринок нерухомості в Україні, а саме його стан. Ні для кого не секрет, що ринок наразі падаючий, тобто кожен місяць вартість нерухомості скоріше за все буде знижуватись, а не збільшуватись. За останні роки українці звикли до зростаючого ринку. Звісно, ми не говоримо зараз про період початку повномасштабної війни, коли не було розуміння, як діяти, але загалом останні роки були позитивними в зростанні вартості квадратного метру. Оскільки умови змінились, то і стратегія має відповідати падаючому ринку. Відео буде цікаво як для покупців нерухомості, так і для продавців. Спершу поговоримо про покупців. Нещодавно до мене звернулося, нещодавно, ну це декілька днів назад, скажімо так, до мене звернулася покупець, яка бажала придбати об'єкт, новобудову у Бортничах по дуже там привабливій ціні. І, в принципі, об'єкт невисокий, 4 поверхи, тобто запросила в мене комплексну юридичну перевірку. Коли я почав перевіряти цей об'єкт, то для мене це не було шоком, бо я вже звик до таких речей, скажімо так, не у прицентровій частині Києва. Але на сьогоднішній день це доволі рідкісний запит. В чому полягала ситуація? Будинок будувався як індивідуальний житловий будинок. Тобто як просто приватний будинок, який будують для себе індивідуально приватні особи. І в кінці кінців, прямо перед введенням в експлуатацію, вони вводили цей будинок в експлуатацію вже як багатоквартирний, і спосіб введення у них був через амністію, тобто через амністію збудованих до 2015 року будинків. Звісно, що будинок був збудований у 2024 році, тому насправді підстав для такої амністії не було жодних. Не було наявних ТУ, тобто технічні умови на підключення до комунікацій, всі були або свої, або, якщо ми говоримо про електроенергію, обіцяли їх підключити і отримати вже перед введенням в експлуатацію. А значить, що мій клієнт юридично був повністю незахищений, оскільки схема була через кооператив, ну і відповідно нічого наявного у забудовника, щоб показати станом на зараз, окрім липових документів на індивідуальний житловий будинок, не було. На моє запитання, скільки буде кіловат в квартирі, оскільки я розумію, що найчастіше це буде проблема у такого роду проєктах, мені повідомили, що 15, але жодних підтверджень, окрім як своїх слів, надати не змогли. А якщо буде хоча б 5 кВт у такій квартирі, це вже, я гадаю, буде за радість таким інвесторам. Звісно, я не міг радити клієнту купувати такий об'єкт, юридичну перевірку він не пройшов. І я подумав, що варто зазначити це для вас, мої любі глядачі, про те, що наразі такі об'єкти взагалі не варто розглядати. І мова йде не тільки про об'єкти, які будуються з такими явними проблемами. Я говорю і про об'єкти, які будуються від відомих забудовників, але які наразі перебувають у скрутному становищі, які погано будують свої інші об'єкти, які не здають будинки роками, оскільки той кошторис, який вони запланували сьогодні, завтра він вже має бути більший. І ситуація, коли у нас в Україні був зростаючий ринок і люди купляли за $800 квадрат, забудовник планував, умовно кажучи, $700 квадрат свої витрати, а в кінці кінців на завершальній стадії проект продавався за $1300 за квадрат, то, звісно, так будувати було легко і, скажімо так, весело забудовнику. Але сьогодні ситуація кардинально відрізняється. І купуючи об'єкт з проблемними документами або у забудовника, який не має якоїсь стабільної репутації, чи взагалі проект новий, який починається з котловану, треба розуміти, що кошторис забудовник мав не просто спрогнозувати, що буде зростання у нас долара, що будуть якісь інші форс-мажори, а й те, що ціна, тобто вартість, по якій він продає вам на котловані, вона може бути незмінною, тобто вона може не зростати з періодом будівництва, і таким чином не буде можливості отримати підвищене фінансування на середній і завершальній стадії будівництва. На жаль, я гадаю, багато забудовників так не планують, і тому попереджаю вас, що на такому падаючому ринку документи, юридичні всі ці форс-мажори забудовник має вирішити ще до того, як ви проінвестуєте свої кошти. Що стосується у нас наших покупців. Найчастіше купляють зараз все-таки вторинку, і вторинка ця може бути після угоди дарування або з документами до 3 років права власності у продавця. Чому так? З моменту анонсу закону про мобілізацію багато чоловіків, які знаходились, наприклад, за кордоном чи навіть в Україні, перереєстрували своє право власності на нерухоме майно на дружину, маму, сестру і так далі. Звісно, ризики при купівлі таких квартир вони підвищені, але не тільки це, а й те, я хотів би додати, що треба дивитися, хто саме виступав дарувальником і чи немає скритих мотивів продавець. Наведу приклад. До мене звернувся постійний клієнт за перевіркою нового об'єкта у Києві. Квартира не дешева, більше 300 тисяч доларів. І ситуація була наступна. Дочка знаходилась за кордоном зі своїм чоловіком, подарувала на маму, а мама всього через 3 місяці вже продає його нам. Перед тим, як клієнт звернувся до мене, документи вже встиг побачити нотаріус, який мав би проводити угоду.
І жодних зауважень від нотаріуса не було, тобто угоду він готовий був провести. І з цим навіть можна було б погодитись, якщо проводити тільки швидкий огляд документів, оскільки по квартирі не було жодних арештів, заборон, власниця пенсіонерка, не в єдиному реєстрі боржників, все з нею в порядку, в жодних судових баталіях активних участі не бере. І тому технічно угода може бути проведена. Але тим-то і відрізняється юрист від нотаріуса, тим, що ми копаємо глибше. Я переглядав не тільки історію нашої власниці теперішньої, а і як вона отримала цю квартиру. А отримала вона її всього 3 місяці назад по договору дарування. Договір дарування від її доньки. І, в принципі, це теж не визиває якийсь подив, оскільки у нас, починаючи з січня 2024 року, коли вже анонсували закон про мобілізацію і плани його ухвалювати, дуже багато чоловіків подарували своє майно на жінок, на дружин, на мам. І таким чином наразі дуже багато квартир на ринку нерухомості продаються саме зі свіжими документами після договору дарування. З цим теж є нюанси. До речі, є ролик на каналі про нерухомість Києва, де я був гостем саме на цю тему. Посилання вилетить тут. Але якщо ми говоримо про, продовжуючи нашу тему, це не здивувало мене. Але я звернув увагу на те, що в договорі дарування згоду дав чоловік на таке дарування, тобто майно вони набули у шлюбі. І це теж би нічого, але на мій запит я отримав свідоцтво про шлюб між колишніми, зверну увагу, колишніми власниками. І в цьому свідоцтві про шлюб мені стало відомо ФІО чоловіка нашої колишньої власниці. І перевіривши через інтернет цю людину, стало відомо, що це адвокат. І тут <laughs> у мене вже з'явились сумніви. Чому? Тому що адвокат, розуміючи, що вони будуть продавати нерухомість, дарує її на маму дружини і при сумі в приблизно 300 тисяч доларів за цю нерухомість втрачає порядка 20 тисяч доларів на податках. <laughs> Тобто це можна було б непогану машину купити за такі гроші, а адвокат, розуміючи це, просто бере і витрачає ці гроші на податки. І ось тут Я вже почав копати глибше і дізнався, що це не просто так було це дарування, а по цій квартирі у нас були арешти. Арешти намагались зняти колишня власниця, а арешти були через те, що її чоловік перебував під слідством ДБР і підозрюється у різних махінаціях і також у зв'язку з Росією. Таким чином, у них вийшло якось зняти цей арешт, вони швидко дарують на маму. Мама вже як новий власник швидко зараз чи шукає покупця на цю квартиру. Чи <laughs> прийняв рішення купувати таку нерухомість мій клієнт? Ну, звісно, що ні. Але ризики були занадто високі і навіть з великим дисконтом на ту квартиру вони, звісно, того не вартували. Тому не кожен подарунок мамі є наслідком мобілізаційної політики держави, а іноді це просто спроби приховати проблемну квартиру під соусом дарування. Будьте уважні, мої любі глядачі. А які ще бувають наразі ризики на падаючому ринку? Багато квартир продається з дисконтом саме через те, що власники знаходяться за кордоном. Це ніби нормальна історія, але наразі у нас заблоковані для чоловіків довіреності консульські. Тобто раніше можна було піти в консульство, і консул би засвідчив підпис на документі, і це, вважайте, що аналогічно було би, якщо б довіреності, яка видана в Україні. Але наразі це вже закрита історія для чоловіків, тому залишається тільки другий спосіб – піти до місцевого нотаріуса і зробити довіреність через нього, через іноземця, який не розуміє українську мову, зробити довіреність для використання в Україні. І це теж гарний спосіб. І, до речі, я допомагаю прямо робити правильні довіреності, які неможливо буде якось оспарювати, вони будуть дійсні в Україні, легалізовані. Але для цього треба спершу документ підготувати згідно українського права, саму довіреність, потім її перекласти на іноземну мову, наприклад, німецьку, якщо людина в Німеччині. Після того на німецькій мові у німецького нотаріуса її посвідчити, проставити апостиль, надіслати в Україну. В Україні її треба перекласти на українську, нотаріально посвідчити цей переклад і після цього вже тільки використовувати на угоді. Але більшість людей так не робить. До речі, якщо вам потрібна правильна довіреність, мої контакти знаходяться тут. Все зробимо під ключ, з вашої присутності необхідно буде тільки підпис у закордонного нотаріуса. Все інше виконаємо без вашої участі. Тому довіреності, на жаль, наразі дуже часто використовуються неправильні. А що таке неправильна довіреність? Це коли людина прийшла до закордонного нотаріуса, дістала український текст роздрукований, посвідчила його, надіслала в Україну, І там може не бути згоди, там можуть бути інші нюанси з таким текстом, оскільки нотаріус його не розумів. Це по факту не є довіреністю, а це є документ, на якому просто посвідчили підпис, там таки буде написано, що нотаріусом іноземцем. Я нічого не розумію з цього тексту, але переді мною сидить умовний Петро, який прийшов, я побачив його паспорт і посвідчую цей текст. Тобто недотримані вимоги про можливість дострокового припинення дії цієї довіреності, оскільки це посвідчення просто підпису. Такі довіреності де-факто можуть бути нікчемними або недоробленими. Наприклад, якщо довіреність в Україні використовується на угоді, отака от одразу українською мовою, але не було перекладено і засвідчено нотаріусом переклад на тексті закордонного нотаріуса, там, де він якраз і прописав, що так, він видає цю довіреність, він бачить цю особу, чи, наприклад, не буде перекладу апостилю, то це довіреність, яка не може бути використана на угоді купівлі-продажу. А багато нотаріусів, особливо не я кажу зараз не про Київ, а про регіони, вони не розуміються на цьому і проводять угоди саме по таким недоробленим, давайте простими словами, не легалізованим на території України довіреностям. Дуже уважно слідкуйте за тим, щоб довіреність була готова, повністю перекладена, і навіть якщо вона українською мовою, то хоча б перекладений був додатковий текст нотаріуса і апостиль. І країни необхідно, щоб які видають цю довіреність, є певний перелік членів Гаазької конвенції, де потрібно обов'язково проставляти апостиль, і цей апостиль має стояти на довіреності, а не просто бути нотаріальний текст з засвідченим підписом. А які ще бувають ризики на ринку нерухомості у період падіння цін? Насправді ризиків багато, але найбільший ризик, на мою думку, це те, що саме в такий час вилазять усі шахраї, проблемні об'єкти і під соусом гарної знижки, бо власник за кордоном, продають проблемну нерухомість добросовісним набувачам, які потім в судах намагаються якось довести, що вони не розуміли, що насправді документи підроблені, проводять угоди в Україні, а довіреність вже скасована, чи, не дай Боже, людина вже померла, а в Україні це невідомо, бо людина за кордоном, чи взагалі іноземець. Тому дуже уважно слідкуйте зараз, щоб не попасти на таку знижку, за яку потім доведеться переплачувати. З вами був Андрій Ставнюк. Якщо відео було цікавим та корисним, підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей, друзі. І, до речі, пишіть, які ще теми нам розглянути і обговорити разом в рамках наших юридичних бесід.